Багато років День захисту дітей поліцейські сектору ювенальної превенції Нікопольського РУП проводять разом із своїми маленькими підопічними. Цього разу правоохоронці спільно із службою у справах дітей завітали із привітаннями та подарунками до малечі, яка, на жаль, позбавлена батьківського піклування та тимчасово перебуває у дитячій лікарні.
Сьогодні ми приїхали привітати дітей, які позбавлені батьківського піклування. Дітей привітали ми солодощами.
В теперішніх умовах я хочу побажати тільки дітям здоров'я, їхнім батькам наснаги, терпіння і мирного неба над головою. Служба у справах дітей намагається робити на даний період все для того, щоб захистити дітей, позбавлених батьківського піклування. За це також велике, велике дякую Ралдугіні Юлії Андріївні і працівникам ювенальної превенції, які допомагають службі завжди.
Медичний персонал також доєднався до святкування. Лікарі організували декілька фотозон та дарували дітям іграшки.
Сьогодні клоуни були, сьогодні ви бачили іграшки, візьми собі друга, фотозони робимо, і на мотоциклах вони фотографуються.
Незважаючи на сигнали тривоги, звуки вибухів та перебування у сховищі, діти були задоволені, адже дорослі змогли подарувати їм справжнє свято.